Всім привіт, на каналі ZHEMYCH, і всі ми пам'ятаємо дві тисячі п'ятнадцятий, чотирнадцятий, шістнадцятий роки, тріо Месі, Неймар, Суарес. Це були соковиті роки соковитої Барси, яка зносила всіх на своєму ходу. Зараз всі гравці вже дос- дограють свої роки кар'єри. Деякі, бо тому що вони вже старкуваті, тобто Месі, Суарес, вони вже старі, їм вже по нормально так років, і Неймар, якому тридцять чотири роки скоро буде, і він вже просто що, не вивозить, його травми доконали. Можна багато що говорити про Неймара, який типа, та, він загубив кар'єру, перейшов в П С Ж. Ну, доля правди в цьому є, але якби він остався в Барсі, я не думаю, що він би просвів би з Месі і щось би отримав, якщо говорити про особисті нагороди. Можливо, в плані гри він був би кращим, але в плані нагород, я думаю, не вийшло. Але то таке, зараз Неймар грав в Арабів, перейшов зараз в свій клуб в Бразилію, і тобто остався ще один рік, і ми його більше не побачимо. По факту ми про нього вже можемо забути. Ми про нього вже забули, тому що що, за год в Арабів ми маємо дві тисячі двадцять п'ятий рік, і що ми бачимо? Невеличку кількість матчів. Обідно, обідно, що така зірочка, як то кажуть, не розцвіла. Не зірочка, а квіточка. Ну, якось так. Тому я в F C двадцять п'ять вирішив, кажу, воскресити цих бістів і провести один сезончик максимально сочний, топовий тріо M S N у дві тисячі двадцять п'ятому році в клубі Барса. Поїхали! Парні, такий составчик нам вийшов, тріо Неймар, Суарес, Месі з тим составом, який має Барса в даному реал лайфі. Я вирішив змінити схему на чотири три три атакуючу. Неймар зліва, Суарес по центру і Месі справа. Ну, це як було колись. Далі, Цапа у нас буде одігрувати Ансу Фаті, Педрі і Де Йонг у нас будуть плеймейкер тере box-to-box, зліва, справа, точніше Кунде, по центру Мартінес, за Араухо будуть охороняти, і зліва Бабальдешечка. Далі тут я поставив Тер Штегена, чому б ні, яка різниця, травмований чи не травмований, сам факт. Далі, на заміні ми бачимо Торрес, Гаві, Кейседо, Фермін, Туре, Щесни, Крістенсен, Кубарсі і Форт. В резерві ми маємо кого? Мартіна, Гарсія, Астралага. Короче, такі чувачки, я навіть Бускетса додав, спочатку хотів їх додати, але потім зрозумів, що ну не то буде пальто. Сам факт цього відео це буде Месі, Неймар, Суарес, тому, тому я даже Альбу додав. До речі, з цих пацанів хотів квіксельнути, щоб вони не мішали, але вони хай сидять в резерві. Можливо, вони будуть виходити, можливо, вони будуть виходити, тому якось так. Я їх не буду ставити на банку, я їх просто ставлю в резерві. Парні, по поводу кар'єри, скільки на сезон, я хотів би провести, мабуть, два-три, але, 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 дивіться, Суарес. Суарес. Луїс Суарес. Завершає кар'єру після сезону. Завершує кар'єрку нашої Луїска Суарес, він вже старпьор, тридцять сім років, тому печально. Печально. З цим чи не можна поробити, тому буде такий один сезончик, і надіюся, що це тріо затащить Барсу в Ла Лігі, Лігі Чемпіонів і в кубках. Ну, ладно, в кар'єрках кубки не рішають, тому не затащить в кубках. <laughs> Но сам факт, надіюсь на це.
Якось воно дай буде. Ну, перед сезоном, зараз по-бистрому ми його перемотаємо і подивимося, що наші тріо M S N виграли. Я надіюся, вони заберуть хоча б один кубок. Либо чемпіонат, либо Лігу чемпіонів. Побачимо, побачимо. Парнюги, закінчиться сезончик. Давайте перейдемо до составчика, ми побачимо, що Неймар зловив даунгрейд, він був вісімдесят п'ятий, став вісімдесят третій, він недоволений нічим, не знаю, чим тобі не нравиться. Суарес що? Тонус нуль, мінус два, він був вісімдесят другий, коротше. Ну, він закінчує, в нього ще плюс травма, йому тридцять сім років, тридцять вісім вже. А про що говорить, Неймар тридцять три. Месян, Месян потеряв один на цей рейтинг. Месян ще довольний, щасливий, в тонусі. Проблеми тільки в Суареса і, ну, Суарес окей, ну, Неймар, ну куди ти? Тобі тільки тридцять три роки, ти вже здох. Що з тобою не так, я не знаю. Цікаво. Цікаво, цікаво. Педрі підріс, якщо не помиляюся, був на плюс два, наверное, даже на плюс три в вісімдесят шостому. Де Йонг на плюс один, Фаті не змінився, наче Кунде вісімдесят шостий плюс два, Мартінес був вісімдесят два, ну він же старий, йому тридцять чотири роки, Араухо плюс три, був вісімдесят п'ятий, став вісімдесят шостий, Бальде плюс два, е, Терштеген, Терштеген, Терштеген на плюс один, якщо не помиляюся. Ферран Торрес непогано прогресував на плюс чотири, Гаві на плюс два, ось Фірмі, це все, я не знаю, ще на місці, Крістенсен теж на плюс два, непогано. Кубарсі вроді би на плюс один. Далі, давайте подивимося, як там Рафіня плюс один. Е, а Ямаль, Ямаль, Ямаль на плюс один, да? Альба і Бускетс не пам'ятаю. Та і це не важливо, в принципі. Я просто, чому я про Рафінью і Ямаля заговорив, бо тому що вони, ну, цікаво, вони ж просто вони не грали. Ну, вони то грали, ну, по факту не грали. Там мало матчів провели. Давайте проведемося зараз до статистики, що там гравців Месі, Неймара і Суарес, що вони зробили за сезон. Так, давайте Суарес. тридцять сім матчів, п'ятнадцять голов, дві гольових передачі. Е, де він що там забивав? В Ла Лігі він забив всього лише сім плюс два, вообще слабо. Старий пенсіонер. Лігі чемпіон забив два гола. В Суперкубку забив два гола і в товарниках забив чотири гола. Тобто созда... созда... сезончик почав нормально, але закінчив так собі. Ну, це й не дивно. Людині тридцять вісім вже років. Починали ми в тридцять сім. Далі. Далі, далі. Льонька Пепсі. Льонька Пепсі себе нормально. Він провів повний сезон, п'ятдесят вісім матчів, тридцять голов, п'ятнадцять гольових передач. Льоня Пепсі ще себе нормально чухає в кар'єрки. А, ну, тому що рейтинги, напевно, рішають, у нього високий рейтинг, тому він не, такі, не ловить жорсткий даунгрейд. Та й скрипти, скрипти, скрипти. Вони нікуди не будуть, ну, вони не будуть його, як то кажуть, давати так, що він був слабким. Забив двадцять один гол в Ла Лігі і вісім гольових передач. В Лізі чемпіонів один плюс чотири, чотири гольових передачі, в Кубку Іспанії чотири плюс два, в Суперкубку забив один і в товарняках три плюс один. Охеренна статистика Льоньки Пепсі, тридцять голов закліпати.
В такому-то році це для Пепсі, який зараз ходить по полю пішком, тут нема про що говорити, Льонька, молодець. Далі, Ферран Торрес, бачите, непогано, двадцять шість плюс вісім. Не, походу, Неймар не грав, да? Неймар, походу, не грав. Ні, вісімнадцять, сорок один матч, провів вісімнадцять плюс сім. Б- В Ла Лігі забив одинадцять плюс п'ять, Лігі Чемпіонів забив чотири, в Кубку Іспанії один плюс один і в товарниках два плюс один. По факту, по факту, по факту. Плюс-мінус непогано, але давайте почнемо з того, що коли вийшла F C двадцять п'ять, в Неймара був рейтинг вісімдесят сім. Зараз вони йому вже знизили його до вісімдесяти п'яти. З- Якщо не помиляюся, зараз вже Неймара немає в кар'єрці. Ви не зможете за нього пограти, тому що він пройшов бразильську лігу, і вони вроді би його сьогодні, сьогодні яке число? Четверте вже, мабуть. четверте лютого, сьогодні була обнова. Не знаю, більше всього, що вони її викинули. Але я цю кар'єрку на будуще сохранив. Просто записую її зараз і сохранив ще тиждень назад, а може і два. Десь тиждень. Зробив, і я його перекинув Барсу, щоб якщо вони його видалять з гри, то щоб в мене він остався. Такі от діла. Ну що, Месі не розчарував, Неймар слабко, Суарес взагалі халепа. Ну окей, я на Суареса навіть велику ставки, якщо чесно, не ставив. Але п'ятнадцять голів все одно забив. Все одно забив п'ятнадцять. Так, Ямаль, який не грав, два матчі зіграв, два гола. Рафіня трошки більше пограв. Забив шість плюс два. Але опять-таки, ці чуваки були в резерві, тобто і вони і так офігенно сезон провели. Тут нема про що говорити. Нема про що говорити. Переходимо до самої таблиці турнірної, що вони там награли. Так, що наше, наше тріо M S N, яке місце? Третє, йопт, навіть не друге. Хе. Хто перше? Перший Реал Мадрид, вісімдесят чотири очка, другий Атлетико Мадрид, вісімдесят чотири очка. Тобто, по факту, що? Забитих і пропущених краще в Реал Мадрида, да? Але в Реал Мадрида і виграшів більше. Нічий менше, але поразок більше. Ну тут, тут, тут явний фаворит Реал Мадрид. Е, Барса не вивезла. Е, бим-бим-бим, сімдесят дев'ять очей. Чому так? Ще раз повторюся, в F C двадцять п'ять рішають рейтинги. В Реал Мадрида чисто рейтинговіший склад. Ви бачили цей тріо M S N, яке воно мертве по факту, там один Льоня Месі тільки може вісімдесят вісім рейтинг мати. Тому нема про що говорити. Що ми? двадцять три гри, гри виграли, десять нічийок і п'ять поразок. п'ять поразок — це доволі мало. Дивіться, це майже Атлетико Мадрид саме менше чотири, у нас п'ять. Тобто це доволі жорстко, доволі жорстко наш захист, захист оборонявся. Забили вісімдесят голів. Це, до речі, саме більше, саме більше забила наша моя Барса, е, точніше, наше тріо M S N. Тут не, не, ми не про Барса говоримо, а про тріо M S N. Месі, Неймар, Суарес. Е, тому вісімдесят голів — це дуже багато. І пропустили сорок один гол, теж небагато. Небагато. Реал Мадрид пропустив тридцять вісім. Тобто там три гола різниці, це ще понти. А Атлетико Мадрид тридцять сім, не замітив, сорян. Тому вообще, вообще, вообще фігня. Жаль, я думаю, що заберемо. Що там по кубкам, парні?
Е, По кубкам, суперкубку ми виграли в Реал Мадрида, тобто у нас перший турнір нашого тріо M S N є. В Реал Мадрида два нуль. В кого ми виграли? Перед цим в Атлетіко Більбао по пенальті, правда. Бачите, по пенальті отскочили, а у фіналі виграли в Реал Мадрида. Сюди е, кубок. Кубок, сюди ми забрали кубок. Я не очікував, що ми заберемо кубки. Дивіться, у нас суперкубок і кубок Єма. Тріо M S N, да, тащить. В Сельте виграли три нуль, перед цим в одній другій ми виграли в кого по пенальті в Атлетіко Мадрид. Доволі була жорстка заруба. В одній четвертій ми з ким грали? В Леганесом. Я що не замітив, є тут Реал Мадрид? А Реал Мадрид десь, десь раніше, да, відскочив? Тут Севілля в одній восьмій. Давайте в одній шістнадцятій подивимося, в кого ми виграли в Жерони. Нема про що говорити, окей, красавчики. Два з двох забрали. Лігу не забрали, але забрали два кубка. Що там Л Ч? Ага. Предсезоночка ми забрали, сім м'ячей набрали, ми, у нас дві перемоги з трьох ігор, одна нічия. Ми ні одного разу не програли, тому предсезоночку ми забрали, ми грали з Фіорентіною, Юнайтедом, Тоттенхемом, Ромою, Брайтоном, Арсеналом і Ліверкузеном, Байером. Тому доволі непогано так відіграли. Л Ч, що там по Л Ч? Так, в Л Ч ми зайняли одинадцяте місце, у нас чотири виграша, дві нічиї, дві поразки. Да, таке. Ну ми навіть ми в плей-офф, да, попали, виходить? Да, ми не зайняли восьме місце, ми в плей-офф. Перше місце Реал Мадрид, окей. В плей-офф ми проти кого грали? Ми грали проти Спарти, яка нас <laughs> п'ять один розірвала. <laughs> Як таке може бути? Ну, це тільки може бути в F C двадцять п'ять. Це я не розумію, за що чого нас Спарта виграла. Спарта — це чешська команда, якщо не помиляюся. Поправте в коментарях, за що чого можна було б вилетіти просто відразу від Спарти, лол. <laughs> Фінал, що там у нас фінал? Інтер виграв в Баварії Мюнхен. Ну, Інтер доволі сильна команда, давайте будемо чесними. Окей, let's go. Ліга Європи, давайте подивимося, хто виграв: Більбао, Атлетіко в Лаціо і в Кубку Конфедерації. Ну, тут по дефолту Челсі. Челсі, королі Ліги Конфедерації, конференції, вибачаюсь, саме чому називаю конфедерації. Челсі, фаворити, вони в кар'єрках майже завжди виграють. Ну, бо тому що по факту з їхнім составом там конкуренція максимально мізерна. Давайте подивимося списки бомбардирів та й будемо заканчувати. Так, давайте чисто топ п'ять глянемо. Списки бомбардирів: Кіліан Мбаппе тридцять два гола, Льоня Пепсі двадцять один гол, Хуліан Альварес двадцять голов, Бере... Ох, йопти, з Реал Сосьєдад якийсь Челікс двадцять забив. І Антошка Грізман вісімнадцять. Давайте подивимося, де наш Суарес, він взагалі є у того. Неймар одинадцять, займає вісімнадцяте місце, да, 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 да. Так, ну Суареса тут... Ага, подожди, немає. Да, Суарес по, по гольовим пасам. Хуліан Альварес, Лука Модрич, Мартін, Месі, восьме, четверте місце, вісім гольових пасів. Чи є Неймар? Неймар є, п'ять. Ну і по сухим матчам хто? Куртуа, Джуніор з Вільярреала, Облак, Сорія з Хетафе, Мамардашвілі, Валенсія. А де наш цей?
Тер Штеген займав сьоме місце, сім сухих матчів. От такі от було. Дивіться, я ще хотів подивитися це. Е, Ель Класіко. Перше Класіко м, тріо M S N програло два один Реал Мадриду. Це був жовтень місяць. І друге Ель Класіко. Суперкубку друге було Ель Класіко, якщо так рахувати, тут, тут виграв, е, тут виграла Барса. Отак. Це ми забрали кубок. Це жорстко. Це жорстко. По факту було три Ель Класіко в цьому сезоні F C двадцять п'ять. І наступне Класіко було нічия. По факту в Ла Лігі Реал був сильніший, бо тому що перемога плюс нічия, але, але тріо M S N забрали кубок. В, ігра, ігра співпала, матч був Ель Класіко. Такі були справи, був, був це травень місяць. Ну, блін, Неймар на спаді, в принципі, в Реал він такий самий на спаді, тому по факту плюс-мінус це все було адекватно. Тому дивимося ще раз на це тріо. На це тріо просто, блін, як не знаю, бомжей. <laughs> Месі, Суарес і Неймар. Жаль, жаль, Неймар, звісно, поплив. Кар'єра його пішла под откос. В П С Ж ще плюс-мінус іграв, але травми, травми, травми його душать жорстко. Прийшов він до тих арабів, зіграв там пару матчів і, коротше, зараз він пішов куди? До себе на родину. Ну все, по факту, ще там годик, якийсь дв- годик, я думаю, Неймар закончить кар'єру, це сто відсотків. І все. Ми про нього можемо забути. Як то кажуть, квіточка не розцвіла. Квіточка, увы, не розцвіла. Які ж на нього були надії, да? Ех. На цьому все. Всім дякую, всім спасибо, всім пока. Ставте лайк, щось пишіть коменти, я буду максимально радий. Я старався. До скорих зустрічей і не забувайте залітати на стрімчанський.